До 20 осіб зросла кількість убитих росіянами у Кривому Розі внаслідок атаки ракетою. Росіяни нашпигували в море довкола Британії датчиками, які шпигували за їхнім підводним флотом, а президентській кампанії в Польщі бракує дебатів, так вважає польський політолог Павел Рамйончик. Кількість убитих російською ракетою в атаці на КривийРіг зросла до 20 осіб, про це повідомляє місцева влада. Серед убитих 9 дітей. Очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив в месенджері в Телеграмі, що 57-річний чоловік помер від отриманих поранень у лікарні. У Генеральному штабі України повідомили, що у п'ятницю Росія атакувала КривийРіг, застосувавши балістичну ракету «ІскандерМ» із касетною боєголовкою. Також, окрім тих, хто був убитий, постраждали понад 70 людей. Верховний комісар Організації Об'єднаних Націй з прав людини Фолькер Тюрк назвав напад найбільш смертоносним нападом на дітей з початку російського вторгнення у 2022 році. У заяві в соціальних мережах він написав про те, що Росія легковажно ставиться до цивільних. Тим часом Володимир Зеленський теж у соцмережах заявив, що ескалація атак Росії показує, що міжнародний тиск на Москву все ще недостатній, і закликав партнерів, а також, зокрема, Сполучені Штати, відреагувати на авіаційні удари Росії по Україні. Росіяни нашпигували море навколо Великої Британії датчиками, про це повідомляє Sunday Times, аби, власне, шпигувати за атомними підводними човнами, які належать Сполученому Королівству. Частину цих датчиків викинуло на берег, і так побачили їх моряки Королівського флоту і, власне, частину вивели з ладу. Британці вважають, що мета росіян проста – стежити за чотирма підводними човнами класу «Авангард», які здатні перевозити ядерні боєголовки. Про те, що російські кораблі ведуть інтенсивну розвідку на поверхні неподалік від британських територіальних вод, відомо давно. Часто непроханим гостем там є, наприклад, Джантар, який міністр оборони Джонні Гілл недавно назвав в Палаті громад шпигунським кораблем. Але про російське підводне шпигунство в таких масштабах дізналися вперше, каже він. В Атлантиці точиться війна. Про це анонімно для «Таймс» заявив один із високопоставлених військових чиновників Великої Британії і додав, що гра в котики й мишки триває з часів закінчення холодної війни, однак зараз вона стає все більш інтенсивною.
Президентській кампанії в Польщі бракує кандидатських дебатів, так вважає польський політолог Павел Рамйончик. Досі не відбулося жодних дебатів за участі всіх політиків, які балотуються в президенти. В ефірі Польського радіо 24 Павел Рамйончик сказав, що дебати є добрим тестом для кандидатів, які борються за посаду президента.
To jest realny sprawdzian wiedzy
Це реальна перевірка знань кандидатів в президенти, це також реальний тест їхніх заяв наживо, коли їх бомбардують питаннями журналісти.
realny sprawdzian ich wypowiedzi na żywo. Ostrzale wystosu dziennikarzy. Proszę mi uwierzyć, że pytania dziennikarzy naprawdę są pytaniami często bardzo trudnymi.
Повірте мені, питання журналістів часто є дуже складними, і заява або відповідь на таке питання вимагає реальних знань.
Wypowiedź, czy też odpowiedź czy też odpowiedź na takie pytanie wymaga rzeczywistej, realnej wiedzy.
Павел Рамйончик теж додав, що надзвичайно важливою і цікавою частиною дебатів є можливість прямого порівняння кандидатів.
To jest prezencja, to jest sposób reagowania na zadane problemy, to jest sposób odpowiedzi, to jest umiejętność panowania nad emocjami, to jest również umiejętność używania płynnego, bardzo poprawnego języka, bo czasami również takie wpadki na słowne też mają istotne znaczenie w ocenie całości kandydata, więc to jest naprawdę dobry i duży sprawdzian kandydata, więc to jest naprawdę dobry i duży sprawdzian, duże wyzwanie też wszystkich, którzy boją się wystąpień przed dziennikarzami.
Тобто це можна порівняти, можна побачити, як вони реагують на поставлені проблемні питання, як вони вміють відповідати, як вміють опановувати емоції. Це також про те, як вони вміють легко і грамотно послуговуватися мовою. Бо часом трапляються ляпи, які також впливають на формування образу кандидата, тож це справді дуже добрий іспит і великий виклик для тих, хто також боїться виступів перед журналістами. Єдині президентські дебати наразі заплановано на 12 травня.